Ці дивимось. Ой-ой-ой-ой-ой. Вересні місяці старший аркан дьявол. Дьявол, дьявол. Так. І що ж дьявол буде хотіти від вас? А ну подивимось. Силу буду перевіряти вашу. А силу щодо чого? Ох-ох-ох-ох, дивіться, дьявол буде перевіряти вашу силу щодо кохання. Тобто падає двійка чаш. Це взаємне кохання. Так, а що кохання взаємне, то що? Ну, що там перевіряти? Щось мені не дуже зрозуміло карти. І потім йде у вас велике розчарування, великий біль у серці. Все зрозуміло. Дівчата, дивіться, у вас є людина, яку ви кохаєте, і яка кохає вас. І судячи з чого, ви зараз не з цією людиною разом, ні, дівчата. І тому дьявол вас дуже тягне до нього, ну і його до вас. І таким чином він вас за ці нитки тискає, да, постійно і перевіряє, наскільки ви сильна, чи зможете ви побороти у цього лева. Але ви будете триматися, ви будете проявляти силу, але вам буде і дуже боляче. Тобто, ось як дьявол, він буде це перевіряти. Угу. Оце несподівано станеться в вашому житті. Так, що ще несподівано станеться в вашому житті? Тобто вас стане чомусь саме в вересні місяці накривати ця ситуація. А що ж це за чоловік, якого ви кохаєте? Він дуже далеко від вас, далеко від вас, по старшому аркану. А що трапилось з ним? Шість жезлів. Він зараз на коні, дівчата, він зараз полон енергії, повен. І він такий йде вперед, пре і на коні. А чому він на коні? Що таке? Бо він став королем жезлів.